Аромат парфуму присутній. Є п'ятно, дефект є. Але воно віддирається. Не знаю, що це, сподіваюся, це щось було нормальне.
Ну, ні.
А я піду помию руки.
Срань! Я знав це!
Фух, помив я руки. Коротше, йдемо далі. Далі в нас є. Ну, а це, до речі, тема. Це можна використовувати як піжамні штани. Я не знаю, чи вони є такими, але вони флісові. І на зимку, якщо будуть відключення, їх можна використовувати. Запропоную дружині, розмір не її, але як піжама, вони теплі, то можна буде. Якщо вона не забере, о, тут ще й костюм є, дивіться, тут ще є і худі. Якщо вона не забере цей костюм, він з'явиться внизу в телеграмові в пабліку, де я скидаю всі речі з розпаковок, які можна придбати. Віддам його за 200 гривень. Фліс в цілому дорогий. Так, йдемо далі. Тут у нас худак. Так, треба вивернути. Так, явно не новий. Я бачу, як з нього летить пилючка, хоча пилючка могла б нас збиратись і на Укрпошті. Topshop, розмір 36. Ну, по-нашому це, мабуть, емочка, знову ж таки, жіноча. Ось така. Прикольно. Наче як без дефектів. Ніяких п'ятин, ніяких рваних відміточок я не бачу. 150 гривень він ваш, забирайте. Йдемо далі. Так, етикетку побачив, стопе. Кроп. Ну, друзі, ну це кроп. Кроп не підробляють, будь ласочка. А кроп, знижка 86%, 2 євро 46, 49 центів. Розмір есочка, прикольно, до речі, рубашечка. Якщо хтось там йде в школу вчителювати, або навчатись, або в універ,
Нехай буде з